Друзі, величезний привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Сьогодні розвінчаємо міф несмачної перлової крупи. Її просто треба вміти правильно готувати, як будь-яку іншу крупу. Тому покажу дуже класний, смачний, швидкий і цікавий рецепт. Як завжди буде цікаво і смачно, обов'язково дивіться до кінця. А я починаю. Поїхали! Сьогодні мені знадобиться, звісно, це перлова крупа, ще треба м'ясо свинини, копчена грудинка, цибуля, морква, томатна паста, сіль, перець та соняшникова олія. На вулиці досить холодно, тому попередньо ми підготували та нарізали всі інгредієнти, а зараз розпалюємо вогонь під казаном. Ну що, вогонь гарно горить. Казан гарно нагрівся. Почну з того, що закладаю туди копчену грудинку. Я її нарізав невеликим кубиком. Вона в мене досить м'ясиста. Якщо витопиться невелика кількість жиру, то додам після цього соняшникову олію. Ну що, результат мене повністю влаштовує. Витопилось приблизно, думаю, мілілітрів 100 жиру такого смачного, ароматного, з ароматом копченостей. Дістаю з казана шкварочки копчені. І слідом за шкварками в казан відправляється цибуля. Я її нарізав середнім кубиком приблизно десь товщиною по 5 мм. Після чого додаємо до неї моркву. Вона також нарізана товщиною приблизно 5-6 мм кубик. Зовсім трішечки підсмажили моркву з цибулею, буквально пару хвилин настав час їх дістати. Закладаю їх до вижарок. Наступним етапом додаю невелику кількість соняшникової олії та починаємо смажити м'ясо. Так, ну що, м'ясо смажиться. Ми сьогодні готуємо перлову кашу, я її називаю за стародавнім козацьким рецептом, тому використовую і копчену грудинку, і м'ясо в мене свиний ошийок. А взагалі ви можете використовувати ту м'ясну частину як свинини, так і любої іншої тварини, яка вам подобається. Вона в мене також нарізана невеликими кубиками, приблизно десь 1,5-2 см.
Друзі, і тільки з м'яса випарувалася вся волога, воно почало смажитись, з'являється перша золота скоринка, ми повертаємо до нього овочі та зажарку з грудинки. На цьому етапі робимо вогонь мінімальний. Інгредієнти, що в казані, трішки здвигаю в сторону та закладаю томатну пасту. Її гарно вимішуємо з м'ясом та овочами. Додаємо сіль за смаком та мелений перець. Ну і нарешті ми дістались до перлової крупи. Я її попередньо промив, тепер відправляю її в казан. Перемішую. Так все апетитно виглядає, хоч бери зараз ложку і куштуй. Але ще трішки треба зачекати. І заливаємо все окропом. Нам треба, щоб водичка повністю вкрила всі продукти. Ну що, а тепер закриваю казан кришкою і забуваю про козацьку перлову кашу рівно на 1 годину. Друзі, це не перлова каша, а делікатес якийсь. І так, друзі, невелике коригування по часу приготування. Я на старті казав, що готувати будемо 1 годину. Фактично у нас вийшло 40 хвилин. Вона повністю готова. Виглядає, ну, мега апетитно, дуже ефектно. Результатом задоволений не на 100%, а на 100 з гаком, скажімо так. Подивіться, яка вона розсипчаста. Ну що, друзі, перлова козацька каша з свининою та копченою грудинкою готова. Мені дуже подобається. Зараз скуштую і розповім, наскільки це смачно. А це точно смачно. Беру ложкою по-домашньому шматок м'яса свининки. Морквинка, ось для чого ми її так крупно нарізали, гарно доповнює цю страву і ефектно, красиво виглядає. Слина вже тече. Ой. Всім смачного.
Звісно, максимально ніжна свинина, тому що це ошийок, ми його смажили, потім ще й тушкували. Просто легкий присмак копченостей за рахунок копченої грудинки, такий дуже легкий і приємний. Що стосується саме перлової крупи, за ті 40 хвилин, які ми її готували в казані, вона у нас вийшла, як кажуть по-сучасному, альденте, текстурна і досить щільна. Мені це дуже подобається. Якщо ви полюбляєте більш розварену крупу, то приготуйте ще додатково хвилин 10. Але ми готували в казані, температуру досить складно, так знаєте, чітко контролювати. Не дивлячись на те, що ми всі піддувала закрили, якщо перетримати, вона каша в цілому може підгоріти. І ще раз наголошую, що саме такий стан мені дуже подобається, тому що розмазню, вибачте, я не полюбляю. Все між собою гармонує, все так щиро по-українському, дуже смачно, дуже калорійно і дуже ситно. Для вечері з родиною, і навіть я впевнений, що можна здивувати якусь таку велику чоловічу компанію таким чудовим, смачним смаколиком. Як на мене, нестандартним. Друзі, і традиційно дивіться україномовний YouTube, готуйте смачні українські страви та смакуйте їх з задоволенням. До нових смачних зустрічей. Па-па!